Всіх вас сердечно вітаю, шановні сестри, дорогі брати, шановні глядачі телеканалу «Надія». Сьогодні я хотів би з вами розмірковувати над таким поняттям, як свобода. Свобода. Що це таке? Бути вільним, свободним. Як ви розумієте, коли ви себе відчуваєте вільні, чи ви взагалі вільні, чи ні? Коли є право вибору. Добре, я приведу одного угорського поета-революціонера Петефі Шондра слова Шандра, котрий, сказав такі ось слова з пафосом. «За любов віддам життя, але за свободу віддам любов». Це щось таке досить цінне. Цінне, щоб віддати і життя, і любов. Що ж таке свобода? Якщо подивитися на герб України, тризуб, там також є слово «воля». І людина, котра є українцем, патріотом, повинна відстоювати свободу, волю. І люди, наші пращури, вмирали за свободу, за свободу українського народу. Що ж таке свобода? Знову ж, я відкрив словник, і ось яке визначення дає тлумачний словник. Свобода – можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей на основі знання об'єктивної дійсності. Відсутність вибору варіантів розходження події рівносильно відсутності свободи, неволі, рабству. Ось ця відсутність, я взагалі про свободу відчув, що таке свобода, зрозумів, що це таке свобода, коли в своєму житті потрапив в армію. До того часу я був молодим юнаком, ще зростав, і ось коли попав в армію, ось тоді я відчув, що таке свобода. Коли мені почали говорити, коли я маю лягати спати, коли я повинен піднятися, коли я повинен йти їсти, коли я прийшов, поїв, що я далі маю робити, що я маю робити, що я не маю робити, куди я можу піти, куди я не можу піти. І ось цей стан мене дуже гнітив. Коли я опинився в армії, я дуже був в такому розпачі, тому що мене сильно обмежили. Я до того міг дозволити собі йти, куди я хочу, піти, прийти, їсти, коли захочу, лягти спати, коли захочу. А тут чітко по тому, що тобі кажуть.
В дійсності це обмеження. І я відчув ціну свободи. Ми розуміємо свободу як повну незалежність, як щось абсолютне і незаперечне. З причини того, що особиста свобода перетинається зі свободою оточуючих, вона стає самим ревносно оберігаємим і бажаним об'єктом. І не дивно, що за свободу ведуться найзапекліші бої. Тепер я хотів би розмірковувати, я вже вас запитав і ще раз запитаю, ви свободні люди чи ні? Ні. Залежні. Християни, вони вільні чи залежні? Вільні чи залежні? Ну так. Давайте зачитаємо. От для мене цікаво читати Священне Писання, і тут є такі слова, які говорить апостол Павло, Яків, Іван. Дивіться, як він пише. Звернення до Тимофія, друга книга до Тимофія, другий розділ, 24 вірш. «А раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим». Про кого говорить? Про когось? Про рабів? Чи про християн? Про християн, правда? А далі Об'явлення, перший розділ, перший вірш. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам. Кому? Рабам, які були в той час рабами, чи тим, хто прийняв Христа? Далі Тита, перший розділ, перший вірш. Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа. Якова, перший розділ, перший вірш. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа. Раби. Це, звичайно, що не ті, хто себе відчувають вільними, правда? Тепер, знову ж вертаючись до нас, ми вільні чи ми раби? Прошу? Раби Божі. Читав одну таку ілюстрацію, що в 1711 році один журналіст опублікував історію моряка Олександра Селькіра. Цей випадок, чи ця історія цього моряка потім пізніше лягла в основу роману Даніела Дефо «Робінзон Крузо». Цей Селькір, моряк, він не любив підкорятися, а взагалі не любив, ось коли йому сильно вказували, що потрібно робити. І якось конфлікт набув таких масштабів, що капітан корабля вирішив його висадити. От прямо в океані вони пливли, Допливли до якогось острова, і він вирішив цього моряка відпустити на свободу. Він посадив його на шлюпку, дав йому все, що йому потрібно. В додачу сказав: ну тепер тішся своєю свободою, і відправив на той острів. Острів виявився безлюдним, і цей чоловік пробув 4,5 роки ось на цьому острові. Як ви рахуєте, цей чоловік був вільний чи ні? Свободний? Часто буває, коли люди в житті через певні обставини, труднощі кажуть, от би мені опинитись десь на безлюдному острові, я би себе тоді відчував дуже комфортно. Ну, от тоді би була свобода. В дійсності, цей чоловік 4,5 роки там знаходився, і одного дня неподалік того острова чисто випадково пропливав корабель, судно Дунке, і моряки, які там знаходились, вони помітили, що на острові, який на картах значився безлюдним, там багаття було і дим піднімався. І вони вирішили перевірити, що ж там таке. Вони зупинилися, попливли туди на шлюпках і зустріли чоловіка заросшого, який там знаходився ось вже більше 4 років. Ось коли моряки його побачили, і як ви рахуєте, як цей чоловік зрадів чи не зрадів? Зрадів. Яке його дальніше рішення було? Залишатися вільним на острові чи повертатися в Англію? Звичайно, що цей чоловік вирішив повернутися в Англію, тому що щось йому там бракувало. Нібито і вільний, від всіх, ніхто його не обтяжував, ніхто йому не казав, що робити, як робити. Він міг робити сам, як хотів. Але щось було в нього обмежене. Що він не мав права змінити? Ніщо. Він нічого не міг вибрати іншого. Це ось його було приречення. Ось така цитата. «Свобода – це перевага особисто робити вибір. Безсумнівно, свобода і є умовою щастя. Ти можеш бути щасливим лише тоді, коли маєш можливість робити власний вибір. Свобода – це привілей вибрати певний спосіб життя і слідувати наміченим шляхом. Щастя – це не просто свобода дій. Тоді Робінзон Крузо ніколи не повернувся б до Англії. Щастя полягає в правильному виборі, який може зробити людина завдяки свободі вибору. Коли ми от поглянемо на книгу «Буття», і Бог, коли створив людей, у них був Вибір. Бог говорить їм: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Буття, 2 розділ, 16-17 вірш. Бог створив людину досконалою, все в неї було досконале, навколо неї оточувало, і людина мала право вибору. Тобто вона не була на безлюдному острові, де вона нічого не могла поміняти. Ось так огорожено, і тільки робиш те, що ось тут є. Людина мала право вибору, і вона зробила певний вибір, який приніс потім далі ж, нехороші наслідки. Однак в людини вибір був. Тут можна було би ще звернути увагу. Я згадую розмову з одним молодим чоловіком, котрому було вже за 25, і його все спонукало, коли ти одружуєшся, коли вже одружуєшся? Він говорить: знаєш, не хочу втрачати свободу, от хочу бути вільний. Я думаю, що ті молоді люди, які не одружені, можливо, так і думають, що коли одруження, це ж втрата свободи. Так чи ні? Ті, хто одружилися. Коли одружуються, це вже втрата свободи чи ні? В певній мірі так. Тому що я відмовляюся від багато, багато чого. Я відмовляюся собі ходити так, якби куди я захотів, туди й пішов. Особисто, власне, я пережив на своєму власному досвіді, коли тільки одружився, і через декілька тижнів було весілля у мого брата. І я зі своєю ж дружиною приїхали на це весілля, і побули трохи, підійшли до мене мої друзі з мого міста і кажуть: слухай, треба переїхати там, взяти наші подарунки, молодим подарувати, можеш поїхати? Кажу, можу, я вас зараз завезу, поїдемо. Сіли ми, поїхали, поїздили десь туди-сюди, години пройшло півтори, я повертаюсь назад. Зайшов в зал, підходжу до своєї дружини, дружина сидить така невесела, м'яко кажучи. Я питаю, що сталося? Каже, ти чого поїхав і нічого мені не сказав? Та я вільний чоловік, я роблю так, як собі хочу. Але в цей час я зрозумів, що все ж таки я вже повинен звітуватись, куди я йду і що я роблю. І ось в дійсності сімейні відносини – це дуже такий гарна ілюстрація відносно того, що коли ти обираєш, да, ти в певній мірі втрачаєш свободу, але якщо твій вибір правильний, ти відчуваєш себе щасливим. Якщо ти вибрав неправильно, тоді ти можеш себе відчувати нещасливим.
І дуже важливо від того, як ми обираємо, який вибір ми з вами робимо. Ще одна ілюстрація, я згадую, коли приїхав в Київ своєю сім'єю і їхали по місту. І от я знав, що мені потрібно десь повернути, так, щоб повернути сюди на Рівенщину, на Волинь, з Хрещатика десь вправо я знав, що треба повернути. Але от, не знаючи міста, не знаючи того, де саме треба повернути, я зайняв на той ряд, і мені прийшлося їхати прямо замість того, щоб повертати. Я пропустив той поворот, який потрібно було. І вибір мій, треба було б зробити так, а я от зробив не так. Поїхав далі, прямо. І мені, щоб повернутися назад, треба було потім довгий час петляти по Києві і шукати, куди ж то мені примкнути, на яку сторону, куди повертати, щоб виїхати на ту дорогу, де я мав би їхати. І це ілюструє, от наше життя – це суцільна магістраль, десь там перехрестя, і потрібно робити певні вибори, приймати рішення. А поступити так чи поступити інакше. І ми, люди, це моральні істоти, які повинні вибирати між добром і злом. І приймаючи наше рішення, вибір, ми приймаємо, чи вибирати Христа, чи вибирати диявола. Але вибирати повинні. І якесь рабство все ж таки ми обираємо, чи туди, чи туди, зло чи добро. І бути рабом або одного, або іншого. Ми з вами це рішення приймаємо, ми вибираємо, і щастя наше залежить від того, що ми вибираємо, як ми вибираємо. І бути абсолютно вільним, звичайно, досить складно, тому що в нашому житті так відбувається, що ми все ж таки залежні від чогось. Дивіться, які тексти я хотів би зачитати. Це повторення закону, 30 розділ, 15 вірш. «Дивись, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло». Тут текст говорить про вибір. Ми повинні вибрати добро і зло. У Марка 16 розділі 16 вірші. «Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, осуджений буде». Знову ж, вибір прийняття Христа, хрещення і спасіння. Не приймаєш – приймаєш інший шлях.
Івана 3 розділ 36 вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто в Сина ж не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуватиме. Ось Священне Писання представляє, що ми повинні вибирати. Вибирати, і вибір наш, маємо право вибору, вибрати чи Христа, чи зло. Абсолютно бути вільним, ну ось це і є свобода, щоб вибрати. Вибрати правильно, якщо вибираємо правильно, маємо від того щастя. Я хотів би привести ще декілька ілюстрацій, які, можливо, в якійсь мірі покажуть, чому все ж таки варто прийняти Христа, чому варто обрати Христа і слідувати за Христом. Це ілюстрації ось слідуючі. Перше, це Друга світова війна. Англійський загін повинен був провести розвідку в зоні Туніської пустелі. Цьому загонові був виділений провідник, арабський провідник, який дуже гарно орієнтувався в тій місцевості і знав, як краще перейти через цю пустелю. Однак інтелігентний англійський офіцер, молодий чоловік, він вирішив, що для нього принизливо брати провідника, що він гарно навчений і підготовлений для того, щоб перейти самому через цю пустелю. Він бере загін, відправляється в цю пустелю, і цей загін зникає. Через певний час знаходять залишки цього загону, знаходять записник цього офіцера, і там було записано, що цей загін збився з курсу, вони заблудилися і померли від спраги. І, звичайно, напевно, вже коли вони були перед самою смертю, відчували свою глибоку помилку, що вони не взяли провідника. Наше життя – це велика пустеля. І найкраще перейти через цю пустелю – це коли ми оберемо Ісуса Христа, котрий є хорошим провідником, який може нас перевести, який орієнтується в цій пустелі, знає все, що може нам трапитись, всі спокуси, всі переживання. І Він найкраще може нас перевести, щоб ми не переживали, щоб ми були живі і щоб ми спаслися.
Ще одна ілюстрація – це відбувалося в 1823 роках, в 1823 році Сполучені Штати, південні плантації бавовни, де раби працювали дуже важко на цих плантаціях, і через важку працю, через таку нелюдські відносини цих власників рабів, господарів, один раб, який навіть не мав свого імені, але мав порядковий номер 50-й, він вирішує втікати. Скориставшись слушною нагодою, він втікає і втікав туди, де на той час не було вже цього панування рабовладних господарів. І коли він втікає, він чує через певний час, що його переслідують, гавкіт собак, і на конях їдуть господар, певно, з своїми слугами, і він чує, що ось-ось його вже можуть наздогнати. Тому він вибіг з лісу, побачив будинок, певне якесь господарство, і вирішив забігти туди в двір. Забігши в двір, він побачив, що на крильці цього будинку сидів господар, так би вечеряв, і він підбігає до цього господаря. Як пізніше дізнався, що цього господаря звали Вільям, він падає на коліна і просить його, щоб цей його спас. Чоловік трошки розгублений, але приймає рішення таки заховати, приховати цього раба. Він показує, куди йому пройти, заховатися. Буквально через декілька хвилин під'їжджає ватага переслідувачів, господаря його, цього раба колишнього. Господар звався Рой, і Рой дуже обурений, сердитий, звертається до цього господаря і говорить: де мій раб, він сюди забіг, собаки привели по сліду, що він десь тут. Вільям каже, що слухайте, я вас сердечно запрошую сісти за стіл, сідайте, заспокойтеся, ми з вами спокійно поговоримо, повечеряємо і все вирішимо. Однак Рой не заспокоїться, він злий, сердитий, дуже негарними словами звертається і вимагає, щоб таки його раба йому повернули. На що Вільям знову ж продовжує говорити, що вибачайте, але я вас запрошую тільки за стіл, щоб ми могли спокійно поспілкуватися. На ці умови не піддався господар колишній цього раба, і вони обурно повертаються назад.
Час пройшов, все стихло, і раб, вийшовши на двір, схилився перед господарем з вдячністю за те, що той його спас. Вільям говорить, що я тебе відпускаю, тепер ти вільний, можеш йти, куди твоя душа забажає. 50-й не очікував такої доброти, він схиляється ще раз на коліна і каже: я хотів би залишитися бути вашим рабом назавжди. Ця ілюстрація показує нам, що любов Христа – це кисень для душі. Хто відчув її на собі, більше не проміняє її ні на що. Хто відчув любов Христа, він не захоче піти від нього, не захоче шукати десь іще свободи, але погодиться бути з Христом. Ще одна ілюстрація, яку я хотів би також ще привести, це 60-ті роки минулого століття в Сполучених Штатах, Південна Каліфорнія, банда Чарльза Текса звершує дуже жахливі вчинки, грабіжі, вбивства. Їх довго переслідують, шукають поліція, і в один прекрасний день таки їх зловили. Коли відбувся суд, суд прийняв рішення, щоб цього Чарльза Тексона стратити на електричному кріслі. Однак проходив певний час, і була амністія, і цьому чоловіку дали пожиттєве перебування в тюрмі. Одного разу, будучи в камері, він відкрив Біблію і почав її читати. Перечитуючи сторінку за сторінкою, книгу за книгою, він почав відчувати дотик Святого Духу, і його життя, ставлення до світу, ставлення до людей почало змінюватися. Він розкаявся в своїх гріхах, звернувся до Господа, і остальний весь час, який йому залишився перебувати в тюрмі, він присвятив для того, щоб все, що він міг, він присвятив, щоб служити тим людям, які були поруч. Він організував місію «Любов без міри» і допоміг тим людям, які були в розпачі, які знаходилися поруч біля нього. Ця ілюстрація показує нам те, що Якщо ми не віддамо себе в руки Христа, то гріх, який в нас є, він нас знищить. Ми просто загинемо. Але якщо ввіримо себе в Божі руки, ми можемо спастись. Підводячи підсумок всього, що ми з вами сьогодні переглянули, свобода – це право вибору. Щастя – це коли ми робимо правильний вибір. Бути рабом Христа – це перевага, тому що Він найкращий провідник в цій пустелі життя, тому що Він люблячий господар, який дарує спасіння, тому що, перебуваючи з Ним, я маю можливість не загинути від моїх гріхів. Прощення і життя можливе лише при здачі чи врученні себе, коли ми вручаємо в Божі руки. Хай допоможе нам Господь, щоб ми були вільні, що ми вільні, маємо вибір, щоб ми зробили цей вибір, вручивши своє життя в Божі руки і були з Господом щасливі. Амінь.